Лишь потом кто-то долго не сможет забыть, как, шатаясь, бойцы об траву вытирали мячи. Значить, заміна амортизаторів багажника, універсал Мондео 4. Значить, дуже просто. Відстігнули ось так, раз. Отут підковир, така штучка, бачите, я підковирнув отверточку, раз, в такому стані. А можна взагалі зняти його. Тут так само. І тут так само. Тут стояли в мене, зараз покажу. Тут стоять фордовські, бачите, ось 1S71, N406, A10, AD 7-го року. Бачите, ось 585N. І наші нові 585N. Тобто ідентичні. Це, до речі, непогана якість. Тут ми не від'єднуємо, просто в такому стані, просто защолкуємо. Але зараз я трошки змажу ще. Хоча воно, бачите, воно там змазано вже, бачите? А тут і тут, бачите, капнуто теж. А тут і тут теж солідольчик. І тут теж солідольчик. Так що нічого треба змазувати, просто знімемо зараз, протрем і защелкнемо, все буде добре. Працюємо. Так, протерли все до ідеалу. Тут те ж саме, все до ідеалу. Беремо наш стабілус. Оці штучки вже не витаскуємо, просто отак от його вдягаємо. Хоп. Ось воно стало. Трошки пошатали, змастили. І тут трошки треба буде зараз трохи підняти отак раз. І до щелчка. Ось воно стоїть. А ну пробуй тепер закривати. О. Оп. А ну відкривай. Все, чітко. Все працює. Хоча ось ці. Зараз покажу. І його нажимаєш, і він тримає достатньо гарно. Але на морозі він вже не тримає, він вже все, йому гайки. Ну, видно, що воно вже. 7-го року скільки пройшло? 25 мінус 7, 18 років пройшло, так що настала пора.
Так, номер стабілуса. 030656 на 585N. 24 року, БД 17. Ось його номер. 030 656 Мондео Універсал 4. МК4 універсал. В принципі, все. Ці старенькі кидаю сюди. Кому треба, можу даром віддати. Жартую, але дійсно, в мене воно лежить в гаражі, кому треба, віддам. Всім добра.